Сотні фото героїв з усміхненими чи серйозними очима, сльози рідних і побратимів і квіти з траурними стрічками у тремтячих руках. Тут на вулиці Пастера біля соборного храму Різдва Христового Одеської єпархії П Ц У вшановують подвиг воїнів, наших земляків, які стали на захист української землі. Це вже п'ята секція стіни пам'яті, створеної за ініціативи духовної спільноти керівництва і вірян П Ц У на підтримку родин загиблих. На ньому чергова небесна сотня вірних і незрадливих військовослужбовців третьої окремої штурмової, двадцять восьмої та шістдесят третьої окремих механізованих бригад, тридцять п'ятої та тридцять сьомої бригад морської піхоти, п'ятої окремої штурмової Київської бригади, п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, двадцять шостого прикордонного загону Державної прикордонної служби України та сто двадцять шостої і сто двадцять другої окремих бригад Сил територіальної оборони. Володимир Огородник з крихітного села Йосипівка на Одещині загинув вісім місяців тому під Покровськом на Донеччині. Він один із військовослужбовців сто двадцять другої бригади сил Т Р О, до якої набирали переважно мешканців області. На війну всі чоловіки їх родини, а їх четверо вирушили свідомо. Він був шофером-далекобійником і завжди умів обирати правильні шляхи у житті, тому й цього разу обрав єдиний прямий і чесний, розповідають діти героя.
Сказав: давай спочатку я піду, якщо все буде хорошо, то і ти потім підеш. Він питався держатися на позитиві. І ним пишалися побратими.
Він казав, будь-що буде, але ми повинні їх перемогти. Він, ну, він жив цим, він жив, він мріє про перемогу.
Під час евакуації побратимів його авто потрапило під атаку еф пі ві-дрона. Майже вся група загинула. Рідні молились до останнього, але слуховий апарат і татуювання чоловіка, що показали при упізнанні, не залишили сім'ї жодних надій.
Нехай слава і пам'ять про ваших чоловіків, батьків, дітей, онуків, дідусів живе вічно.
Для таких осиротілих родин розради немає ні в чому, тому спільне горе гуртує їх. Утім, саме сюди можуть звернутися члени сімей у вирішенні своїх сьогоднішніх потреб, кажуть представники духовного сектору. З боку П Ц У це молитви за кожного полеглого, допомога родинам і такі от заходи, як відкриття меморіальних інфостендів та вручення відзнак героям посмертно за жертовність в ім'я майбутнього миру, каже військовий капелан отець Юрій.
Це нагорода Православної церкви України за жертовність і любов до України. Вона єдина, яка нагороджується посмертно. Це нагорода, яка підписана блаженнішим митрополитом Епіфанієм. І було рішення командування нашої бригади о нагородженні всіх наших загиблих воїнів посмертно за ці роки війни. Ми цю місію зробили, бо ми не можемо забувати Ми повинні пам'ятати, і вони завжди з нами.
Секцію стіни пам'яті відкрили напередодні Дня Соборності як нагадування про необхідність єднання народу у боротьбі за волю.